Сьогодні ми будемо з вами поговоримо про надійні інвестиції за кордон. Що таке надійні інвестиції? Які варіанти надійних інвестицій ви взагалі знаєте? Коли ми кажемо про надійні інвестиції, ми маємо на увазі, що інвестиції з високою впевненістю, що ми збережемо та примножимо капітал і будемо мати мінімальний ризик. Краще менше заробити, ніж більше втратити. Основний принцип надійних інвестицій. Тому основна мета надійних інвестицій, щоб гроші були збережені і ми отримали стабільний прибуток у противагу до максимальних прибутків за рахунок шалених ризиків. Тобто стратегія 85% вашого капіталу має бути у надійних і помірно ризикових інвестиціях. На дуже ризикову частинку лишаємо 15%. Ну і тут вже можна, знаєте, трошечки так, не дай собі засохнути. Адреналін ловимо саме в цих 15%. При цьому варто робити на кожну ідею, виділяти не більше 5%. Тоді це буде максимально така убезпечена за ризиками стратегія інвестиційна. Де традиційно шукають надійні інвестиції. Які ви варіанти знаєте, напишіть, поділіться, будь ласка. Зазвичай, по-перше, йдуть в депозити у банках. Це перший варіант, куди люди шукають надійних інвестицій. Далі облігації з високим рейтингом надійності. Якщо ми кажемо про Україну, то це ОВДП, облігації внутрішньої державної позики. Якщо ми кажемо за закордонні облігації, то аналог ОВДП – це казначейські облігації чи корпоративні облігації. За кордоном є дуже надійні рейтингові облігації. Бо якщо ми маємо на увазі українські корпоративні облігації, то це досить ризикова історія. За кордоном є рейтингові надійні облігації. Це другий був у нас варіант. Третій – можна купити через іноземного брокера так звані фонди грошового ринку. Їх створюють великі інвестиційні компанії, такі відомі як Vanguard, Fidelity, Schwab. І купуючи цей фонд, це по аналогії як розмістити вклад на ощадний рахунок. Ви отримуєте невеликий відсотковий дохід, але з дуже низькими ризиками втрати. І ці фонди зазвичай використовуються для інвестування на короткий період. Вони не дають високого доходу, але вони вважаються такими дуже стабільними та надійними.
Далі ще слід сказати про дивідендні акції аристократи. Це такі великі компанії, що мають таку дуже стабільну, довготривалу історію виплати дивідендів, навіть в періоди економічної нестабільності. Вони не просто виплачують дивіденди, а вони щороку збільшували виплати на протязі досить довгого проміжку часу. Мова йде про 25 років і далі, і більше. Це такі компанії, як Coca-Cola, Procter Gamble, Johnson Johnson, McDonald's, ну і подібні такі велетні, які виплачують дивіденди вже десятиріччями. Ще сюди рахують нерухомість. Але, друзі, я б сказала, що це більш все ж таки ризиковий актив, і в нього є обмежена ліквідність. Тобто, якщо треба терміново гроші, то їх важко буде отримати, тобто важко продати цей актив без того, щоб втратити в ціні. Чому зараз питання надійних інвестицій так гостро стоїть? І з чого починати, коли ще немає капіталу і ви тільки починаєте його створювати? Сьогодні я б хотіла на це звернути вашу увагу. Ми входимо в зону дуже високої турбулентності. У нас не локальна криза, це стосується не лише України. Кризу зараз переживає весь світ. Велика невизначеність, і скільки буде тривати криза, і як глибоко і боляче, ну, скоріше за все, це буде не швидко. Бо в світі накопичилось дуже багато проблем. Багато країн зараз переживають фінансову кризу. Це і Європа, і Китай, і Японія. Але щоб поширеніше про це казати, то це треба виділити, певно, цілий окремий великий ефір для того, щоб це розказати, що відбувається в цих країнах. І фінансова система, що була до цього, вона вже підійшла до тої точки, коли починає все тріщати по швах. І при цьому країни економічно в світовій торгівлі дуже-дуже пов'язані один з одному. І тут тому спрацьовує такий ефект доміно, коли починає щось рушитися, воно тягне за собою інші країни. Тому іде зараз така, знаєте, глобальна зміна фінансової системи і рух в бік багатополярного світу. Тому в цей час особливо дуже важливо убезпечувати свої гроші, бо час дуже сильної невизначеності і турбулентності. І кращого варіанту, ніж диверсифікація, на сьогодні, в принципі, його ще не існує. І, звісно, якщо у вас капітал є вже значний, то цікавих і різноманітних варіантів буде значно більше. Але сьогодні я б хотіла зробити акцент та поговорити, що робити, коли у вас невеликі суми, і як безпечно починати створювати свій капітал.
Чи варто, друзі, з маленькими сумами йти до брокера? Треба рахувати. Давайте рахувати. Рахуйте податки, декларування щорічно треба буде подавати декларацію, і вона досить складна. Тому треба буде користуватися послугами чи інвестиційного радника, чи податкового радника, щоб її просто скласти. Далі комісія за поповнення брокерського рахунку. Через валютні обмеження, таких, щоб дешевих варіантів поповнення брокерського рахунку, його наразі не існує. Тому ви маєте порахувати всі витрати і порівняти з очікуваним доходом. Тому теоретично так, можна. Немає такого, що брокер скаже: ні, з невеликими сумами до мене не можна, не відкривай рахунки. Ні, звичайно, можна. Але ви маєте розуміти, яка економічна вигода у вас. Маєте все рахувати на цифрах. Цифри. Часто на маленьких сумах ви втрачаєте більше, ніж заробляєте. І ще проблема в таких накопиченнях невеликих сум через брокерів, що ви не зможете вдовгу регулярно інвестувати. Це вже, на жаль, перевірені кейси. Важко взяти зобов'язання перед собою і що б там не було, сніг, дощ чи пронос, регулярно перераховувати і щось купувати. Це багато часу. І ми швидко, брак знань може бути, і ми швидко кидаємо те, що робити складно, що незручно, довго, кидаємо, забуваємо, переносимо, а наступного місяця. І це виходить не робоча стратегія. Тому головне, що ви маєте зробити, це зробити інвестування для вас зручним. Тоді вдовгу ви зможете дійти до своїх цілей. Буде це безпечно через брокера? Ну, якщо ви досконально розбираєтесь, то так, звісно, так буде. Але як це взагалі на практиці відбувається? Це реальний кейс. Там 1, 2, 3 рази робите перерахунки. Потім ринок починає сильно змінюватись. Криза, ринки будуть падати, і вони будуть падати дуже суттєво, істотно. І ви, друзі, продасте все к чертям. Скажу вам чесно і відверто. Тому просто через те, що буде лячно. Бо в той момент, коли пік кризи, ну, якось дуже важко віриться, що все це відновиться і все буде гаразд. В той час починається паніка і хочеться зберегти хоч решту, якусь решту грошей, яка наразі є. І люди дуже часто, вони під впливом цих емоцій просто схильні забрати і кинути це інвестування. Бо ніхто за руку вас не схопить. Ми діємо по відношенню до свого капіталу на емоціях. І це проблема не тільки інвесторів-початківців це взагалі є така проблема, повірте. Тому, якщо ми кажемо про ефективно, я кажу по тих кейсах, які я складаю для своїх клієнтів в портфелі, то я бачу сенс від 50 тисяч доларів йти до брокера. Там є гарні варіанти комбінованого портфельного інвестування. З меншими сумами краще шукати інші варіанти. Альтернатива. Якщо не до брокера, які є взагалі гідні альтернативи? Є гарні індексні програми. S&P 500, MSCI. S&P 500 відомий, я думаю, що всі вже про нього наслухані. Це індекс, який включає до себе 500 найпотужніших компаній Америки. Amazon, Facebook, Google, Tesla, забула iPhone, Apple. І подібні такі дуже-дуже відомі, Макдональдс, ну тобто самі такі, те, що на слуху, найвідоміші американські компанії включені до цього індексу. MSCI, він охоплює розвинуті країни, окрім США та Канади. Сюди входять країни Європи, Австралія, Азія і Дальній Схід. Тут інвестиція у вас буде диверсифікована вже. Бо ви не в окрему компанію вкладаєте гроші, а в цілий індекс. Одночасно в 500 компаній. І тому, якщо в одній компанії гарні результати діяльності, а в іншій ні, то буде рахуватися така середня температура по госпіталю. Ви не заробите як найкраща компанія в індексі, але ви і не втратите як найгірша компанія. У вас буде такий середній збалансований результат. Рухаємось далі. Ще безпечніший варіант – інвестуємо в цей індекс, але через міжнародну страхову компанію. Це відомий англійський метод інвестування. Тут у вас ризик, що ви будете у збитку, нуль. Це зручно. Таке інвестування не вимагає вашого часу, присутності, знання. Інвестування відбувається автоматично. Гроші раз на місяць списуються з вашої картки. Для вас головне стежити за одним тільки, щоб гроші на рахунку у вас на той час, до тої дати вони були. Все. Все інше, все відбувається автоматично. Автоматично списується, автоматично інвестується. Жодних комісій при перерахунку. Тобто це, можна сказати, така інвестиція на автоматі. Це дуже зручно. І це гарний капітал, коли ви починаєте, гарний варіант, коли ви починаєте створювати капітал з нуля. І коли ми діємо малими сумами, 200, 300, 500 доларів на місяць, це малі суми для інвестування. Як грамотно до цього підійти? Коли ми інвестуємо довгостроково, Ми створюємо капітал. І якщо зараз ще немає ніякого капіталу і треба діяти з нуля, то ваша задача щомісяця планомірно його створювати. І далі ви шукаєте шляхи. Тут ви підключаєте паралельно оптимізацію ваших витрат і збільшення доходів. Коли капітал з нуля, це дійсно така планомірна, довготривала робота. І в цей момент важливо, щоб у вас не було спокус цей капітал розбазарити, висмикнути. Невірно інвестувати, невірного посередника обрати. На цьому етапі не можна ризикувати грошима, бо у вас ще немає капіталу, ви його тільки починаєте створювати, і треба, щоб до фінішу ви прийшли з грошима. Щоб не було так, що їхали-їхали і по дорозі несподіванка, розумієте? Тому гарний результат дає така стратегія – 30%. Тобто 30% від вашого доходу ви можете інвестувати. 30% вони не позначаться, не погіршать ваш поточний рівень життя. При цьому ці 30% ви розподіляєте порівну. 10-15% ідуть на довгострокові цілі і 10-15% на поточні. Купити авто, зробити ремонт, які такі коштовні речі, на які треба накопичувати, але вони не на такий довгий період нам треба, вони нам треба набагато скорше будуть. Паралельно з цим ви шукаєте спосіб підвищувати свій дохід, щоб закривати свої додаткові там бажанки, потреби на то, на сьо, ну, щоб у вас гроші були. Тому починайте з того, що виділяєте 10-15% від доходів постійно на створення капіталу і забуваєте про ці гроші. Тому бажано це все автоматизувати. Решту задач вирішуєте вже із суми, що лишилися. І це буде максимально оптимальний і гарний варіант. Такий системний підхід, як я люблю. Тепер хотілося трошечки побалакати про спокуси, які є на цьому шляху. По-перше, у вас є спокуса, коли витратити гроші, коли раптово в житті щось трапляється. Щось із здоров'ям, робота от так набридла, вже просто бачити не можу. Зламався холодильник, жити не можу, треба, ну, продукти, все пропало, шеф, треба дуже терміново купити холодильник. Така, ну. На все це у вас має бути сформований окремий фінансовий резерв. Це окремо, щоб ці ви гроші з ваших цілей інвестиційних ви не займали ці гроші. На це формуємо окремий фінансовий резерв. Далі шкодять емоції, як я вже трошечки казала про це, бо ми діємо, ми люди і ми діємо на емоціях. І є ризик, коли всі ринки покатяться вниз, що ви заберете свої гроші із збитком, не будете чекати, поки ситуація відновиться, всі ці акції, облігації і так далі підвищаться у ціні, і тоді вже ви вийдете з інвестицій. Під емоцією дуже лячно і дуже хочеться зберегти гроші. І люди схильні до того, щоб забирати в самий такий найгірший для грошей момент. Історій таких купа, це досить така типова історія. Потім буває таке, що ви вклали в гроші і посередник втік з грошима. Теж така реалістична історія досить. Як можна це вирішити? Важливо вибір посередника. Знати, у якого посередника захищен ваш капітал. Якщо ми кажемо про банки, то банки гарантують повернення грошей в Україні, наприклад, після війни це 600 тисяч гривень на одну особу. Якщо ми розглядаємо банки європейські, то це до 100 тисяч максимально страхова сума. У брокера захист в залежності від брокера, від країни теж змінюється. В страховій компанії капітал захищений не тільки від банкрутства страхової компанії на 100%, на 100%, друзі, не зважаючи, скільки у вас там грошей, 100 тисяч, 200 тисяч, мільйон, 100% захист капіталу від банкрутства страхової компанії. І ще і від того, що ви будете висмикувати ваші інвестиційні кошти в самий непідходящий момент. Захищені, тобто, і від вас самих. Бо в страховій компанії, коли ви відкриваєте план, є певна обмежена ліквідність. Таким чином, ви самі від себе захищаєте гроші. І коли створюється капітал невеликими сумами з нуля, скажу вам із досвіду, це не мінус, а плюс. Бо це дає змогу гарантовано дійти до фінішу із грошима. А в разі S&P 500 це ще і захист від падіння ринку, що не дасть, в принципі, більше альтернатив цьому такого варіанту, щоб захищав від ринкових коливань, немає. Але тут важливо, дуже важливо, грамотно підійти до вибору такої страхової компанії. Їх багато, як в цьому різноманітті зробити правильний вибір.
Ми дивимось на рейтинги. Ну, тобто, як я обираю для клієнтів, коли стосується саме страхових компаній. Дивлюсь на рейтинг. Обираю компанію з самим високим рейтингом, тобто найкращу. Далі дивлюсь, щоб була довготривала історія. Бо, щоб розуміти, як компанія взаємодіє з клієнтами, так, через те, що ця інвестиція надовго, ми співпрацюємо, тобто на довгий період часу, треба розуміти, як при виникненні якихось обставин, як відбувається комунікація, як все це взагалі, щоб було комфортно для людини, для клієнта в першу чергу. Тому далі ще обов'язково треба подивитися, які комісії зашиті всередині, щоб вибрати варіант, який буде найбільш вигідний для клієнта. Тому, друзі, якщо ви хочете, щоб я обрала такий план, коли ви з нуля створюєте, приходьте, будь ласка, я вам можу порахувати. Але тільки якщо ви дійсно готові діяти, створювати капітал. Тоді я підберу правильний варіант і зроблю розрахунки. І далі все. Ви відкрили і забули. Все решта відбувається автоматично. Головне, повторюю, щоб були гроші на рахунку. Таким чином капітал створюється автоматично. А ви займаєтесь тим, що покращує ваше життя. Збільшуєте доходи, займаєтесь творчістю, улюбленими справами. Тому, друзі, тільки для тих, хто готов інвестувати, я можу підібрати для вас варіант надійних інвестицій. Але для того, щоб зрозуміти, скільки ви можете щомісячно платити, які у вас цілі, треба розуміти, на коли вам треба ці гроші, які є варіанти, то я запрошую вас на діагностичну консультацію. Вартість цієї консультації 750 гривень.